Шановні глядачі, гості, я від імені нашої квітучих мальв вітаю вас ще з одним святом, про яке ми забули. Це свято Масляної. Коли просять, Масниця на українській, коли просять прощення один в одного, я у вас у всіх прошу прощення, кого обідила коли, може, словом, може, поглядом, я буваю вредна, і вас всіх прощаю. І хай нас Господь простить. І будемо всі разом закликати весну. Сонечко, світи, пташечко, лети, веснонько, іди, хай по всьому світу не буде біди. А в кінці тижня паля чучело і приказую: топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на той рік діждати. Топтати рясти значить довго жити. Тепер вітаю всіх іменинників, жінок і всіх, хто тут знаходиться. Хай здоров'я, радість і удача сипляться, немов вишневий цвіт. Хай дарує доля в будень свято і дарує всім аж сотню літ.
А зараз пісня «Мамина молитва».
Мамина молитва, наче білі крила, скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки, Все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо.